Ми сьогодні підготували з управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту спільний захід, який звучить «Жінки, які змінили світ» до Міжнародного дня жінки в науці. Ми сьогодні придумали невеличку презентацію, оголосили реєстрацію і запросили всіх охочих підлітків відвідати наш захід. Ми очікуємо, що прийде більше 30 людей молодих віком від 14 років, але також декілька учасників 11 і 9 років зареєструвалися на цей захід. Цього року це вже виходить традиційний захід, ми проводимо його вдруге з управлінням у справах сім'ї, молоді та спорту, бо минулого року захід звучав як «Жінки-науковиці», а цього року звучить «Жінки, які змінюють світ». Ми сьогодні будемо говорити про Марію Склодовську-Кюрі, про Катерину Ющенко, про Елізабет Андерсон, про Марину В'язовську, про різноманітних українок, які проводили різноманітні дослідження в своїх галузях, але саме українок, щоб показати значимість спочатку за кордоном, а потім на теренах України. Тобто в нас теж є талановиті жінки, які вносять свій внесок в розвиток будь-якої науки. Дуже мало підсвічено роль жінок в науці, адже жінка теж немало зробила для відкриття. До жінки належить винахід, це двірники на автомобілі або якісь програмні для програмного забезпечення, шифратор, який розшифровує номер телефону, або коректор, або посудомийна машина, пилосос. Жінки доторкнулися не тільки до тієї галузі, де безпосередньо приймають участь. Ми будемо говорити і про біологів, і про хіміків, які відкривали різноманітні хімічні елементи, або також проводили якісь цікаві хімічні досліди про біологічну інженерію, про репродуктивні функції.
Будуть нам розказувати про відомих жінок, що вони зробили для нас, для нашого світу. Знаю, звісно, небагато. Знаю тільки, що вони є, їх багато. Дівчата теж можуть багато чого зробити для нашого світу, не тільки хлопці.
Дуже важливо зараз є проводити такі заходи, показати, що не лише чоловіча стать може здобувати чогось. І, як показала історія, потрібно говорити про таке, адже от беручи Марію Кюрі, її досягнення не цінували і не показувалось так по-справжньому. Я дізналася дуже багато не лише за кордону науковців жіночої статі зробили таких великих відкриттів. І навіть не знала, що за математику також можуть давати якісь такі досягнення, тому це мені справді сподобалось. Взагалі, перший раз на таких заходах відкритих. Дуже цікаво послухати, що будемо робити далі. Зараз займаюся написанням наукової роботи також. Ми досліджуємо саме сон з моїми науковими керівниками про депривацію, це тобто порушення сну, ось недостатність сну. Це особливо є важливим зараз, адже Зважаючи на наш воєнний стан, люди дуже мало сплять, тому це потрібно розглядати, як на мою думку.
Управління вже кілька років проводить такий захід, таку подію. Ми проводили її спільно з різними університетами, а тепер, маючи свій такий STEM простір, ми проводимо його спільно з Колабою. 11 лютого з 15 року відзначається День жінок і дівчат у науці. Це згідно резолюції ООН визначена така дата, і ми вирішили все ж таки її не пропускати і скористатися можливістю залучити більше саме дівчат до вивчення наук. В першу чергу хотіли зосередитися і підсвітити саме участь жінок у науці, тому сьогодні на заході будуть презентації про жінок, будуть різні вікторини, розіграші і так далі.